Вітаю усіх володимирчан, усіх гостей нашого міста. Історія Володимира Волинського губиться в сивій давнині. Нашому місту вже понад тисячу років. І ми сьогодні поговоримо про фортифікаційні, тобто захисні оборонні споруди нашого міста часів Київської Русі. Будь-яке місто в епоху Середньовіччя не могло існувати без захисних споруд, без захисних укріплень, які б оберігали спокій його мешканців від нападників. І е, природно, що наші предки почали спорудження міста саме з оборонних споруд, які ви бачите за нашою спиною. Я думаю, що це знають всі місцеві жителі, стародавні вали, які розкинулися в парку Слов'янському і вважаються одним із символів нашого міста. Ми маємо перед собою пам'ятку археології та архітектури національного значення. Такий статус говорить про те, що на території України таких об'єктів є лічена кількість. Вали охоплюють територію близько півтора гектара. Їхня висота коливається в середньому від шести до восьми метрів. І серед археологів, серед істориків немає одностайної версії щодо дати зведення цих захисних споруд. Найбільш розповсюджена гіпотеза говорить про те, що це дійсно пам'ятка оборонного зодчества початку десятого-одинадцятого століть. Хоча є версії, що ці вали були насипані пізніше, пізніше вже у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. На даний момент, наскільки мені відомо, ще жодні археологічні експедиції, дослідження не робили стратиграфічний розріз цих валів, тобто ми не знаємо їхню структуру, з чого вони складаються. Якщо провести аналогію з іншими містами Київської Русі, це Київ, Переяслав, Чернігів, то в основі такого земляного валу ще повинна бути каркасна дерев'яна система, яка е, тримала цей земляний вал докупи, тому що є таке явище, як ерозія вітру, ерозія водна, яка рік за роком руйнує оці вали. Тобто це є природне руйнування. Але ми бачимо, що вони вже не одне століття прикрашають наше місто, тобто, ймовірно, припустити, що все-таки якась каркасно-зрубна конструкція там всередині є. Ну, на це питання дадуть відповідь подальші археологічні дослідження. Якщо подивитися з висоти пташиного польоту на ці укріплення, то вони за формою будуть нагадувати такий неправильний чотирикутник із опуклими стінами, так зване городище волинського типу, яке зустрічається переважно у Західній Україні. Такі міста, от як наш Володимир, Пересопниця, наприклад.
у Рівненській області. Там можна простежити, зафіксувати приблизно аналогічні об'єкти. І з цими земляними валами пов'язані такі події, як, наприклад, штурм нашого міста в тисяча двісті сорок першому році ордами монгольських завойовників, коли оця орда сунула на Західну Європу, і літописець змальовує суцільне спустошення Володимира, говорячи про те, що в місті живих людей не залишилося, а церкви були наповнені трупами захисників міста. І пізніше опис цього земляного валу ми вже бачимо у шістнадцятому столітті, коли проводилася так звана люстрація, тобто опис документальний всіх оборонних споруд, які були в місті на той час. І цей опис фіксує наявність дерев'яного замку, який на той момент уже був дуже е, сильно понищений часом і вимагав капітального ремонту. Ну і в цей час також е, нападали на наше місто кримські татари, велися бойові дії на той час, це вже пізнє середньовіччя, і без замку місто не могло існувати. Однією із загадок Володимирського городища, яка не дає спокою археологам та історикам, є пошук фундаментів кам'яного замку, так званого замку короля Казимира, який споруджувався тут у середині чотирнадцятого століття, коли польський король Казимир Великий захоплює Волинь, він розпочинає у Володимирі масштабне будівництво кам'яного замку, який мав би бути однією із найпотужніших фортець на Волині. Але замок будувався впродовж двох років, король раптово помер, і фінансування цього будівництва було припинене. Цим скористався луцький князь Любарт Гедимінович, який в свою чергу захоплює місто Володимир і дощенту руйнує оці укріплення короля Казимира з такою метою, щоб на перспективу вони вже не могли служити полякам, польській шляхті опорою і твердиною. Ну, це була така конкуренція між Луцьком і Володимиром, тому що Східна Волинь була під владою литовського князя, а Західна Волинь була під владою поляків. І тому, коли до нас приїжджають лучани в гості в наше місто, знайомляться з нашими пам'ятками історії, то ми кажемо, що от ви маєте всі підстави любити князя Любарта за те, що він прикрасив Луцьк таким чудовим замком, а ми маємо всі підстави його не любити за те, що він зруйнував наш Володимирський замок і вивозив навіть будівельні матеріали звідси з Володимира до Луцька, щоб там їх використати вже при спорудженні Луцького замку.